Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. 17 лютого, кінець світлого дня, близько 16 години. Дам коротеньку оперативку за ніч, що минула, і за день, що минає. А ви дослухайте тим, кому цікаво, послухати про проблему з тими дронами, нічниками, дослухайте трохи далі. Я там поділився своїми не думками, а розумінням ситуації, що зараз відбувається навколо ввозу тих засобів, дуже необхідних дронів з теплаками, з нічним баченням. Продовжується обстріл центральної частини Бахмуту. Сьогодні по центральним будівлям знов пройшлися дуже інтенсивно артилерію і зараз продовжують працювати. До прикладу, та всім відома будівля, де всі туристи приходили і фоткалися на фоні мурала з Залужним. От. Сьогодні. Та й зараз прилітає по центру міста. Коротка оперативка. Наступна. Значить, штурмові дії по околицях Бахмуту сьогодні досить інтенсивні відбувалися і вночі, і вдень, продовжують відбуватися зараз. Артилерійський обстріл центральної частини Бахмуту відбувається. Значить, на південній, південно-східній і на східних околицях ворог своїми штурмовими діями успіху не мав, хоча досить інтенсивно пробував там покращити свої позиції по місту. По північній стороні Бахмута були і продовжуються зараз інтенсивні спроби штурмових дій. Знову ж таки, територіально успіху не мав, але клопоту там діставив нашим військам досить, досить немало. Втримали станом на 17, на кінець дня, втримали, в принципі, всі позиції. Самий складний залишається північний фланг. Північний, той довгий фланг, стабільно тримають, не допускають прориви ворога на південному фланзі Бахмуту. Ну і в місті зараз тривалий час відбуваються Артобстріл міста. В даному випадку вже не град, не системами ГРАД, а крупнокаліберною артилерією та танками. Працюють по центру міста і попадають в велику кількість будівель. З оперативки все. Важливо, що ще хочу прояснити зараз для всіх тих, хто цікавиться все ж таки темою закупівлі дронів. Для того, щоб прояснити поточну ситуацію. Головний акцент дій зараз відбувається навколо ведення нічних спостережень і коригування артилерії в нічний час. Для цього використовуються відповідні дрони, в тому числі ті цивільні DJI, це Mavic 3T, Матрас і таке інше. Всі ті дрони, котрі є оснащені тепловізорами. Так ось, доповідаю з голосу для того, щоб прояснити ситуацію. Незалежності від їх наявності в Євроунії, фізичної, не в залежності від прийнятих двох та ще ніби не підписаних законів, котрі регулюють звільнення від оподаткування, завезення тих дронів і всіх інших в Україну. Існують інші обмеження, про котрі я зараз вам розповім, уважно послухайте. Значить, не в залежності від підписаних чи прийнятих законів в Україні, що звільняють від оподаткування, існує закон Євросоюзу, такий самий існує в Сполучених Штатах Америки, такий самий існує в інших окремих країнах, а в Євроунії він загальний. Це закон про dual use, про товари двойного призначення, котрий регламентує можливість експорту з території Євросоюзу тих засобів, котрі включені до переліку товарів двойного призначення. В тому числі до цього переліку входять всі дрони, оснащені тепловізорами. Mavic 3T для нічної роботи, котрим ми працюємо, Матрикси 30, 300 і таке інше. Так ось, до певного моменту держава Польща, дружня нам, закривала очі на наявність того закону і випускала всі дрони в Україну без питань, закриваючи митні декларації експортерам. Після ситуації з скандалом, пов'язаним декілька тижнів тому, коли виявилося, що з Європи на Іран і на Росію потрапляли компоненти для певних використовуваних у військових цілях засобах, такі як там мікросхеми до орланів, ще якісь речі, плати якісь, Євроунія на митницях ужорсточила заборону, Догляд і фактично вимусила дотримуватися заборони і не випускати товари двойного призначення, окрім європейських компаній, у котрих є відповідна ліцензія. Українські компанії, котрі мають ліцензію на товари двойного призначення в Україні, з Європи своєю ліцензією ті товари вивезти не можуть. І тепер виходить, що кількість тих компаній з ліцензією європейських є лімітована, взаємодію з ними лише зараз налагоджують наші українські, будемо казати, фонди і компанії, котрі везуть всім нам на замовлення ті дрони. Але канал цей поки не влаштований і не працює, бо ці компанії не дуже охотно хотіли би з нами співпрацювати, наприклад, на предмет завозу до нас тих дронів. У них, очевидно, є чим займатися і таке інше. А другий канал поступлення, він неправильний і нечесний. Це контрабандний шлях. По-перше, він здорожчує ті дрони на вартість ПДВ, бо будь-хто, що продає в Європі ті дрони, має отримати підтвердження, що вони виїхали за межі Євросоюзу. А митниця те підтвердження не дасть, бо не випустить. Відповідно, можна купити в Європі з ПДВ і вивезти начорно, що не є правильно. Це, в принципі, не та модель, котра має застосовуватися навіть в таких важких моментах, коли ті дрони конче потрібні. Тому, ще раз наголошую, легального способу на поточний момент доправлення дронів з тепловізорами не існує, допоки на рівні міждержавному, очевидно, я не є політичний аналітик, але це очевидні речі, не буде на рівні міністерств чи ще якихось авторитетних організацій, до прикладу, Польщі і України, <coughs> домовленостей про пом'якшення режиму ввозу там конкретного переліку тих дронів, чи що там ще потрібно, оснащених тепловізорами. Це високе політичне рішення, але міждержавне і не потребує зміни законодавства Європейської унії в цілому, котра, зрозуміло діло, лише по причині ускладнення чи неможливості завезення дронів на Україну міняти своє законодавство не буде. Тож треба чекати рішучих дій від наших відповідних установ, а для цього вони мають розуміти про існуючу проблему, бо прийняттям тих двох законів, що звільняють від оподаткування імпорт дронів в Україну, питання їх фізичного проникнення, саме тих засобів, котрих є велика, велика потреба, засобів, що спроможні вночі виконувати свої задачі, слідкувати, коригувати, патрулювати, таке інше, зараз є неможливою. Лише в нелегальний спосіб, що є категорично неправильно і суттєво обмежує можливості всіх, без виключення, аеророзвідок України. Повертаючись до ситуації в Бахмуті. 4 доби у нас залишилося до 21 того лютого, коли там бункерний дідо щось там буде оголошувати в тій своїй промові. Анонсують різне, від мобілізації до успіхів, розписування успіхів по спецоперації на Україні. Може, з дуру і Білорусь вирішить приєднати собі якимось хитрим способом. Але то ми вже побачимо. А друга дата, то у нас є 24 люте, річниця початку широкомасштабного вторгнення. От я, аналізуючи, на мій погляд, саме в ці дві дати, до цих двох дат приурочений той шалений тиск, котрий зараз ви чуєте, може чути, не чути на фоні безперестанно йде стрілкотня. От я сам тра-та-та-та-та-та-та вам доповідаю, а паралельно на фоні беззупинно йде стрілкотня, причому з трьох сторін міста. Тобто до цих двох дат, очевидно, руська армія пробує хоч щось зробити з того, що можна поставити на мапу доповіді, як Велика Руська Побєда, поточна в тій їхній спеціальній військовій операції. Ну, це єдине, що приходить на думку, коли шукаєш собі пояснення, чого вони от до цього Бахмуту так компресійно газують з усіх сторін, не еквівалентно тим втратам, котрі вони несуть. Це не підлягає логічному обчисленню чи поясненню кількість понесених втрат особового складу ворожої армії на напрямку Соледар, всі передмістя околиці і безпосередньо Бахмут, котрий та ворожа армія довбе зранку до ночі вже котрий місяць, і тиск час від часу приймає якісь неймовірні значення. Виключно на характері війська ЗСУ, сил ТРО, прикордонників, сил Нацгвардії ця фортеця сьогодні утримується і утримуватиметься стільки, наскільки вистачить у нас сил. Шкода сьогодні дивитися на центральну частину Бахмута, котрий отримав неймовірну порцію нових приходів і руйнується, і розвалюється просто на очах. Але то є ціна тої війни на цьому напрямку.
Та будівля в центрі міста показував, яка знов піддалася масивному обстрілу. Тут був в захисті нашого головнокомандуючого Залужного, коло котрого всі журналісти інтерв'юхи брали. Зараз все отак виглядає. Декілька годин тому сюди був суттєвий, а останній приход коло міськради був за 3 хвилини до виходу в ефір. От зараз все так виглядає, ще пару днів тому трошки по-іншому все виглядало. Руйнується місто, не можуть вони дійти до центру, за виключенням окремих груп ДРГ, і того просто випалюють все навкруги. До сих пір є пожежі, котрі не згасли, але і обстріли. От зараз пауза буквально хвилин 15, бо досить тривалі ті артилерійські обстріли були. Одним словом, маємо, що маємо. 17 лютого ситуацію доповів про дрони і обмеження їх ввозу розповів. Тримаємося далі. Вірте в ЗСУ. Будьте з холодною головою. Майте терпіння, майте віру в серці. Очі та жало. Мадяр завжди на зв'язку. Говорить щось. Андрюха, після війни можемо тут службу таксі відкривати в Бахмуті.
Да, уже все улицы наизусть знаю. <laughs>
І не тільки в Бахмуті, та й околиці.
Я диспетчером буду на такси. <laughs> Машинку вызывали?
Якщо це
Спостерігали, підари по первой линии давят, гасят артой.
Вот так выглядит красавчик, который не хотел со 100 метров садиться, просто не хотел. Висел над нами, <laughs> висел, висел, а потом решил: все, я готов. И нырнул.
Ось дуже добре видно їх переміщення. Ось вона тропа. І ось вони в цьому будинку. От, третій, раз, два, третій, третій кусок.
Да, воно ж це будинок.
Да. Дивись, бачиш, як тут?
Тут їх може бути ще більше.
Ну, там натоптано знатно.
Угу.
Дивись, як автобан, блядь.
С разветвлением.
Це годину лише як сніг пройшов, вони вже стільки натопкали.
Це тільки одна з багатьох штурмових груп, які постійно приходять на цей напрямок, постійно намагаються прощупувати нашу оборону. Ми допомагаємо їм оновлюватись потрошки.
Але поки мають чим оновлюватися. Так виглядає.
Ну, да, мають, але я думаю, теж це ж не нескінченні резерви. То чим швидше ми будемо їх, скажімо так, тут утилізувати, тим менше вони будуть сюди присилати нових освободителей.
Ну.
Все, уже замерз малий.
Мы старались, ребят.
Малий вже каже, неси мене додому, да.
Уже зима? Да. А, вижу, дрожит.
Дрожит. Что вы можете сказать по этому поводу?
Что?
Хлопці, погоди нема зовсім.
Підпис десь і підпис десь.
Оце
Видимость какая у нас?
Да.
Сотки.
70 метрів знизу і вітер 13 метрів.
Да.
Оце зустріч. Ко-ко. Бджолу я тут не розраховував на снігові побачити. Видимо, осколками десь розворушило вулик. Ой. Давай, рятуйся.